Тепер розглянемо внутрішню будову листка. Всередині листок – це ціла система, кожен елемент якої виконує певну функцію та має відповідну будову. Зверху та знизу листок вкритий тонким шаром безбарвної покривної тканини – шкірки або епідерми. Знову ж таки, зверніть увагу на префікс «епі». Зазвичай на шкірці наявний шар кутикули. Кутикула захищає листок від коливань температури, проникнення шкідників тощо. В епідермі наявні специфічні утворення – продихи. Продихи – це структури, які побудовані із двох бобоподібних клітин. Ці клітини здатні змінювати свою форму. Коли форма клітин змінюється, між ними розширюється або звужується щілина. Ця щілина називається продиховою. Продихи забезпечують процеси газообміну та транспірації. Клітини епідерми листка, подібно до клітин епіблеми кореня, можуть утворювати вирости. Ці вирости називаються трихомами. Зазвичай трихоми виконують захисну функцію. Отже, основні функції епідерми – це захист, газообмін і транспірація. Під епідермою розташований мезофіл, тобто м'якуш листка. Префікс мезо вказує на те, що він розташований посередині. Мезофіл утворений основною тканиною – паренхімою. Основна функція мезофілу – це інтенсивний фотосинтез, а також газообмін. Відповідно, у клітинах мезофілу багато хлоропластів. Така паренхіма називається хлорофілоносною або хлоренхімою. Верхній шар хлоренхіми досить щільний. Клітини прилягають одна до одної. Саме тут найактивніше відбувається фотосинтез. Цей верхній шар називається стовпчастою або палісадною паренхімою. Знизу розташована губчаста паренхіма. Між клітинами губчастої паренхіми є великі проміжки, міжклітинники. Така будова свідчить про те, що тут відбувається газообмін. У губчастій паренхімі також відбувається фотосинтез, але не так інтенсивно, як у стовпчастій. У листку наявна жилка. Згадайте, жилка – це судинно-волокнистий пучок. Саме жилка забезпечує листочок водою, і саме через жилку відбувається транспорт речовин. Вона побудована із провідних та механічних тканин. Механічні волокна знаходяться внизу жилки та виконують опорну функцію. Над ними знаходяться ситоподібні трубки. З цими провідними елементами ви вже знайомі. По ситоподібних трубках відбувається транспорт органічних речовин із листка.
Над ситоподібними трубками ви бачите судини, по яких відбувається транспорт води та мінеральних речовин у листок. Розрізняють листопадні та вічнозелені рослини. Листопадні рослини – це ті, які перебувають якийсь час у безлистому стані. Тобто у вічнозелених рослин листки теж опадають, однак не всі одночасно. Саме тому вічнозелені рослини не перебувають у безлистому стані і здаються нам вічно зеленими. Листопад відбувається внаслідок старіння листка. Пігмент хлорофіл руйнується, зате інші пігменти – каротиноїди та антоціани – накопичуються. Каротиноїди та антоціани надають листку осіннього забарвлення – жовтого, червоного тощо. Навіщо ж потрібен листопад? Основна функція листопаду – це зменшення витрат води. Взимку процес надходження води до рослинного організму сповільнюється, тому рослини скидають листки. У пустелях же листопад відбувається влітку, аби зменшити витрати води у посушливий період. Цікава рослина вельвічія дивна. Вона росте у пустелі Наміб в Африці. За все життя у вельвічії утворюється лише одна пара листків. Ці листки постійно наростають основою, а кінці їх відмирають. Так і живе вельвічія.